Вітаю, друзі! Вчора, двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, було анонсовано зустріч президента Зеленського із фракцією «Слуга народу» вперше після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, що сталося, як відомо, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні ця зустріч відбулася. За результатами цієї зустрічі Давід Арахамія в російському месенджері під назвою Telegram написав короткий допис про те, що ж обговорювали на цій зустрічі. Він, мовляв, він повідомив, що, мовляв, ця зустріч була запланована давно, ще наприкінці минулого року, але через щільний графік Зеленського вона не відбулася. Вірніше, відбулася лише зараз. <clears throat> Крім того, він сказав, що фракція з президентом синхронізувала свої зусилля по підтриманню єдності і е, обговорювали економічні питання. Тому виникає закономірне запитання, чи вірити нам Арахамії? Звісно, що ні, тому що, як ми знаємо з власного досвіду, з дві тисячі дев'ятнадцятого року і до сьогодні Зеленський та його Шапіто, які є зараз українською владою, систематично брешуть українському народу. Відповідно, нам потрібно зрозуміти, у який спосіб розуміти цю зустріч Зеленського із фракцією «Слуга народу» і як сприймати цю зустріч. Як правильно слухати Арахамію, до речі, у мене є коротке відео на моєму каналі, і ви його можете подивитися і навчитися правильно слухати Арахамію. Отже, виникає закономірне запитання, для чого зустрічався Зеленський із фракцією? Я думаю, що ця зустріч була не запланована, вона е, виникла раптово, і, е, отже, це може свідчити про якісь е, серйозні причини, е, чому ця зустріч відбулася. Тому все-таки я би схилявся до конспірологічних якихось теорій більше, ніж до, ніж до того, щоб вірити Давідові Арахамії. Які ж це можуть бути причини цієї зустрічі? Ну, зокрема, перша причина може бути те, що фракція просто розпадається фактично, і Зеленський в такий спосіб вирішив її знову якимось чином сцементувати для того, щоб вона була його ядром у просуванні тих чи інших питань у Верховній Раді. Це перший варіант. Другий варіант – це тиск на фракцію щодо голосування за законопроєкт про мобілізацію, який вже у першому читанні був прийнятий із рядом неконституційних норм, і зараз е, народні депутати готують законопроєкт до другого читання, і вже, як відомо, е, було подано близько тисячі трьохсот правок до цього законопроєкту. Третій варіант, який є можливий, це радикальні зміни в уряді України. Відповідно, Зеленський захотів особисто зустрітися, щоб проінформувати свою фракцію про те, які зміни плануються і в який спосіб і як потрібно буде голосувати. Четвертий варіант. Можливо, готуються якісь кардинальні, радикальні політичні рішення, і Зеленський вирішив завчасно про це проінформувати свою фракцію для того, щоб узгодити з ними план дій на випадок тієї, того чи іншого напрямку розвитку ситуації. Тобто будь-який із цих варіантів передбачає досить серйозні причини для зустрічі, однак не ті, які озвучив Давід Арахамія. На жаль, влада знову обирає е, стратегію взаємодії із українським народом, е, присипляння його пильності, пускання йому е, в очі е, якоїсь неправдивої інформації, виключно з метою, щоб досягати якихось своїх інформаційних цілей, а потім, немов би обухом по голові бити цей бідний український народ тоді, коли будуть прийняті ті чи інші рішення, як це сталося із повномасштабним вторгненням, коли сама влада знала про те, що повномасштабне вторгнення буде, однак постійно морочила голову українцям про те, що Захід бреше, західні засоби масової інформації брешуть, вторгнення не буде, а Зеленський навіть дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року заявляв про те, що не вірить, що Російська Федерація може напасти на Україну. Тобто, якщо він справді не вірив в це, то це свідчить про його повну невідповідність займаній посаді. Однак, повертаючись до теми цього відео, я думаю, що все-таки нас чекають якісь серйозні новини з огляду на цю зустріч Зеленського із своєю фракцією. Будемо спостерігати. Слава Україні!